У таку спеку, як зараз, багато криворіжців обирають відпочинок біля води. Та у нашому місті цього року офіційно не відкрито жодного пляжу. Криворіжці цілими родинами приїжджають до водойм. Їх у нашому місті немало. Річки, ставки, затоплені кар'єри, водосховища.
Дитина. У мене вже місяць просто кричить, вода гаряча, пошли попробуємо. <laughs> Попробували, ледяна вода. Просто позагорати, поотдихати. Ну, на природі давно не були.
Тут добре купатися. Я граюся з друзями. Можна відпочивати.
Зараз же ж літо, то хочеться відпочити, кудись виїхати, дитину повезти, щоб до води, до піска.
Та рятувальники заявляють, на жодному із пляжів немає постів, де чергували б фахівці. У такому випадку люди діють на свій страх і ризик. Аби не наражати себе на небезпеку, варто знати головні правила відпочинку на воді, нагадують представники рятувальної служби.
Категорично заборонено відпочивати, це затоплені кар'єри, річки, там, де є сильна течія. Дотримуйтесь основних елементарних правил відпочинку біля води, в жодному разі не запливайте далеко, не стрибайте головою, головою вниз з пірсу, наприклад, не відпускайте дітей на відпочинок біля води без супроводу дорослих, не розпивайте спиртні напої, тому що це основна причина загибелі дорослих людей на водоймі.
Наразі у місті триває активна інформаційна кампанія щодо безпечного відпочинку біля водоймищ.
Зараз воєнний час і особлива увага працівників служб у справах дітей і всіх суб'єктів взаємодії, які працюють з сім'ями та дітьми, вона приділяється безпеці дітей. Сьогодні у нас проводиться наш міський рейд в Центральному міському районі. Ми більше увагу хотіли сьогодні приділити місцям дозвілля і відпочинку саме дітей, щоб діти не залишалися без нагляду. Саме батьки несуть відповідальність за життя та здоров'я своїх дітей.
Цього літа на Криворіжжі вода вже забрала людське життя. У Широкому чоловік потонув, стрибнувши з мосту у воду, повідомили рятувальники. Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Єлизавета Гусак. Цей день.